Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Це другий день завозу, ціна за кілограм сьогодні чотириста дев'ятнадцять гривень. Перша моя знахідка – це ось така замшева куртка, це натуральна замша, дуже гарного, зараз трендового коричневого кольору, ось така бірочка, де вказано, що це сто відсотків натуральна шкіра, підкладка сто відсотків поліестер. Ось так куртка виглядає в примірці, це десятий розмір і, як на мене, вона просто чудово підійшла і в плечах добре сіла, і по довжині, по ширині все чудово. Гарного вона крою, така от з комірцем, нічого зайвого немає, пряма, гарної довжини, усе в ній прекрасно. І, до речі, вона в непоганому стані, як таких дефектів я на ній не помітила. Звичайно, що вона не є прям така от новесенька з магазину, якісь невеликі сліди носіння таки є. І ось така ще куртка мені сподобалася, Tommy Sport, тобто це Tommy Hilfiger, але жодної іншої бірочки немає, лише ось цей от напис, вишите лого спереду. Це така куртка анорак, вона вдягається через голову, розстібається лише ось тут зверху, вона тепла, має штучне хутро. І вона в дуже гарному стані, пам'ятаю її з минулого тижня, вона продавалась на люксі. Ціна за кілограм на люксі в цьому секонд-хенді вдвічі вища, ніж на звичайній вазі, а зараз так її перевісили у звичайний відділ. І взяла до примірочної ось таку кофту від Ted Baker, вона не зовсім в моєму стилі, але бренд хороший, якісний, і взяла вам показати. Щоправда, склад мене тут розчарував, це сто відсотків поліестер. Вона ось така от синтетична, з якимись такими квітами попереду і ззаді звичайна чорна спинка. В ідеальному стані кофта, ну але це такий варіант одягу, більш класичний, хто любить, власне, такий от стриманий класичний стиль. Сподобалася мені ось така блуза на короткий рукав, вона тут внизу така от ажурна, вверху також має декор, виглядає доволі цікаво з таким от мереживом і камінчиками. Розмір вказаний дванадцятий сороковий, склад тканини повністю натуральний, це сто відсотків бавовна, котон. І ось така вона в примірці. Нестандартна, доволі цікаві рукавчики з такими як рюшками, і донизу вона дещо йде розширена, такого як А-силуету. Мені не дуже пасують такі от моделі, все-таки я надаю перевагу або прямому крою, або приталеним, де чітко видно талію. Хоча у кожного свій смак, тому, думаю, і така блуза комусь та й припаде до душі. І сподобалася ще ось така сорочка від Манго, вона в такому яскравому жовтому кольорі, з однією попереду накладною кишенькою. Тканинка доволі м'яка, думаю, що це віскоза. Давайте глянемо ще разом бірку, і так, це сто відсотків віскоза. Розмір тут був вказаний ел ікс ель, тому на мені вона виглядає як оверсайз і не дуже добре сіла в плечах.
Найбільше вона мені подобається своїм кольором, справді дуже акцентна. В ній точно будеш вирізнятися, але не дуже мені подобається оця така напівпрозора тканина, через те, що вона не є структурована, дещо неохайно виглядає. Ще взяла до примірочної ось такий гольф в дуже цікавому кольорі, таке щось проміжне між синім і зеленим кольором морської хвилі. За складом прекрасний, це сто відсотків вовна, але, на жаль, він йде з дефектами, ось тут попереду є плями. На жаль, спочатку в залі не побачила, ось тут уже в примірочній трішки краще освітлення і стали видні ці дефекти. Вже не буду приміряти, просто показую як знахідку. І ще ось такий светр мені сподобався в коричневому кольорі. Таке от поло. Це чоловічий варіант кофти, але знову ж таки є дефект. Ось тут попереду дірка. Зовсім нещодавно мені писали в коментарях, що дуже часто попадаються вовняні светри, але, на жаль, усі з дефектами. Або з дірками спеціально прорізаними, або з якимись іншими дефектами. І ось мені теж не пощастило з обома светрами, один з плямою, інший ось такою діркою. А ось ця молочна жилетка, вона вже в ідеальному стані, без дефектів, і вона також вовняна. Ось така у неї бірочка, вказана сто відсотків вовна, і що вона з Шотландії. Розмір був вказаний ікс ель, тобто вона така от велика, виглядає прям надто величезна, скоріше за все вона чоловіча, тому що для жіночої фігури вона дуже широка і негарно це все виглядає, на жаль. Справді шкода, адже така жилетка для осіннього зимового гардеробу дуже класна, зручна річ, можна нею класно утеплятися. І ще мені сподобався ось такий смугастий светрик, він кольоровий, гольф, і це у нас Next, розмір шостий, але він так добре тянеться, тому, я думаю, має підійти. Тобто це у нас ікс ес і склад тканини п'ятдесят відсотків віскози, п'ятдесят відсотків акрилу. Гольф в чудовому стані, без жодного дефекту і дуже класно підійшов. Рукавчики переживала, що будуть закороткі, оскільки мені ікс ес абсолютно не підходять, але ось цей прям ідеально підійшов. Але це такий дуже акцентний светр, не кожен буде носити настільки в яскравих кольорах річ. Я все-таки більш люблю стримані речі, однотонні, тому цей не залишається в магазині. І гляньте ще, яка кофта трапилася, це Tommy Hilfiger, біла і в доволі непоганому стані. Хоча не ідеальна, все-таки видно, що вона не нова, що її носили. Ось так прикладу до себе, вам покажу, як би вона мала виглядати. Якщо б вона була в трішки кращому стані, можна було б її купляти і однозначно носити з джинсами, прям річ топ.
Заради цікавості поважила ось цю замшеву куртку, вона заважила всього-навсього на триста дев'яносто гривень. Десь в мас-маркеті замшева куртка буде коштувати в десять разів дорожче, а то й ще більше. І дивимося з вами взуття. Взуття також показую вагове. Ось такі милі балетки з такими перемичками, лаковані. І ось такі дуже акцентні туфлі. Всі переливаються кудись на вихід. Щоправда, каблучки у них якісь замазані чи просто втратили колір. І ось такі босоніжки з натуральної шкіри, плетені, дуже зручні, я думаю, мають бути і комфортні. Ось такі акцентні червоні туфельки на дуже тонесеньких каблучках, ще й таких от срібних акцентних. Ось такі ще були класні туфлі в кольорі капучино, вони з натуральної шкіри, це Mark енд Spencer і взагалі без дефектів, як нові. Ось такі босоніжки на невеликій танкетці, вказано, що вони з натуральної шкіри в ідеальному стані. Дивимося з вами далі. Тут у нас шльопанці в стилі біркінштоків, одні коричневі, інші ось такі от пудрові, але це не натуральна шкіра, не натуральна замша. А ось ці такі тендітні босоніжки на танкетці уже з натуральної шкіри на такій от корковій платформі. Це у нас Балі, дорогий бренд, але у них відірвані набойки і дещо так виглядають вони старомодно, але з натуральної шкіри також. А ось ці босоніжки дуже класні, вони такі дещо спортивні, дуже в моєму стилі, щоправда, вони були з екошкіри, не з натуральної. Дуже великий вибір саме босоніжок, шльопанців, це не дивно, адже кінець літа і зараз майже ніхто їх не купляє. Хоча вже на наступний сезон можна собі щось обрати, адже є непогані варіанти ще й в ідеальному стані. І давайте я вам ще покажу сумки. Сумки також дивимося вагові. Нагадаю, ціна за кілограм сьогодні чотириста дев'ятнадцять гривень, це другий день завозу. Ось така дуже навіть непогана сумочка невеличкого розміру на двох ручках і схоже, що вона з натуральної шкіри. В дуже гарному стані. Ось тут можна прочитати назву бренду. Що вам видно, то напишіть в коментарях. По вигляду сумка дуже якісна, справді класно пошита. І давайте глянемо, що у нас тут ще цікавого. Ось така, звичайна біла сумка з екошкіри, невеличка чоловіча сумочка, ось така дуже акцентна помаранчева і ось така величенька чорна сумка шопер з екошкіри була. До речі, помітила, що в секонд-хенді от найчастіше можна натрапити саме на сумки-шопери. Ось гляньте, яка мені трапилася сумка, це Calvin Klein, класний дорогий бренд, але якщо не помиляюся, то у них переважно сумки з еко-шкіри, з ненатуральної, і ця не виняток. Ось така ще цікава сумочка з таким от переплетенням, але видно, що це якийсь мас-маркет, причому неякісний. Ось така ще одна сумка від Calvin Klein, але, на жаль, дуже сильно понищена.
І тільки подивіться, яка класна стильна сумка, вона дуже містка, всередині вона така от золота, на двох ручках. Трішки вона прим'ялася, але загалом просто в ідеальному стані, шикарна сумка. І ось така була невеличка сумочка, схоже, що вона з натуральної шкіри, але, на жаль, з великим дефектом, така от тріснута була. І гляньте, це теж візуально видно, що натуральна шкіра, але, на жаль, дуже понищена сумка. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на мій канал і до нових зустрічей!